Королеви, добрий вечір. Номерки всім я роздав. У нас учасників є 270. Тобто 270 людей, які отримали номерки. До речі, це така підказка, я хіба один раз її даю. І дам я її в кінці відео, бо в нас там є люди, які, скажімо так, номерок отримали, але вони ще правила до кінця не виконали. Тобто, пам'ятайте, основне правило, що ви на YouTube каналі нашому з понеділка по п'ятницю ви маєте поставити 5 вподобайок під різні відео. Але фінал обов'язково ставити вподобайку. Тому дивіться, бо на скріні, коли ви скинете скрін, якщо ви виграєте ваш номерок, і я перевірю і не буде вподобайки, тому не ображайтесь, це буде вважатися, що ви не дотримали правил. Бо я побачив, що, ну я не перевіряв зараз, хто там поставив, хто ні, бо там самі розумієте, 200 чимось людей, поки я перемотаю. Ну там зараз є 200, 240, ні, 230 вподобайок чи 221, а має бути 270. Тому, королева, якщо ви отримаєте, ну, ваш номерок виграшний, і ви не поставили вподобайку під відео фінал, тому ми будемо розігрувати другий раз, щоб ви всі розуміли, і потім не нарікали на нас, бо ми з своєї сторони робимо все так, щоб було все чікі-пукі, і щоб нікого не образити. І ще одне, королеви. Там того тижня на розіграші було так, що жінка якась почула свій номерок і почула, що хтось інакший написав, що о, мій номерок виграв. Прочитала, я перепрошую. Ви на таке ніколи не звертайте уваги, бо може бути таке, що я помилився і двом, наприклад, людям дав один і той же самий номерок. Тобто там, як там того розіграшу було, 201. Тому ви за то не хвилюйтеся, ви як почули свій номерок, навіть якщо ви побачили, що хтось пише, що їхній номерок, нема різниці. Ви на Viber мій, чи на WhatsApp, чи на Telegram скидуйте скріни, я дивлюсь, навіть якщо я помилився, в такому випадку ми все одно виплачуємо приз. Тому там тої неділі було 4 переможця, хоча ви знаєте, що у нас 3 переможця. І крім цього, ми будемо, знаєте, як робити, коли перевалить за 500 учасників, тобто в розіграшах буде приймати участь 500 людей, то ми будемо не трьох переможців оприділяти, а п'ятьох. Тобто, розумієте, якщо росте кількість учасників, то росте і Скажімо, кількість переможців. Якщо 500, то буде вже 5 переможців оприділяти. Якщо буде 1000 людей приймати участь, будемо 10 людей оприділяти. Ну, якщо ви зрозуміли, якщо 1500, то буде 15 переможців, якщо 2000, то 20 переможців. Тому всім успіху. Зайдіть ще раз, перевірте, будь ласка, чи ви не забули поставити вподобайку, бо то буде дуже нам незручно і вам неприємно. Якщо в кінці я перевірю, чи ви правила дотримались чи ні, так і не переможете. І прошу дуже всіх учасників обов'язково, обов'язково, хіба якщо ви десь там, бо у нас є учасники з Америки, якщо ви з Америки, то ви скидуйте наперед зараз, якщо вас на ефірі не буде, наперед зараз скидуйте мені скріни, що у вас є, ви знаєте, ваш номерок, ваш скрін аккаунта і три скріна коду. Скидуйте мені зараз і пишіть: "Сергій, я там з такої-то, такої-то країни, в ефірі не зможу бути, тому ось вам коди, все, щоб я перевірив, чи ви, скажімо так, переможець в випадку, якщо випаде ваш номерок. І все, і буду тоді знати, що нам не треба переобирати, якщо ви не зголосились. Ну, всім успіху і бажаємо всім такого солідного успіху. Бо це така прибавка, скажімо так, 2000 гривень. Я думаю, що непогано. Тому всім успіху. Знаю, що ви зараз скажете, що ой, Сергій, ти так не, якось невнятно об'ясняєш. Королеви нема, пішла десь з дівчатами, тому мушу я, бо завтра все-таки ефір буде зранку, тому що я об'яснити це.